Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі продовжується мовний конфлікт між студенткою та викладачкою медичного університету. Педагогиню через стрес шпиталізували до лікарні. Волонтери вивозять людей з прифронтових населених пунктів. З Берислава евакуювали чотирьох жителів. В окупації вони були півтора року. Для аграріїв підвищили відсотки по кредиту. Фермер Анатолій Гайворонський каже, це не дає змоги заробити та вкласти кошти у розвиток господарства.
Продовження мовного конфлікту у Дніпрі. Під час огляду хворого, каже студентка Дніпропетровського медичного університету Магдалина Пельчар, викладачка змусила перейти її на російську. На думку педагогині, так було краще для пацієнта, який не розумів української. Конфлікт набув розголосу у соцмережах. 14 листопада педагогиню шпиталізували до лікарні, розповідає ректорка вишу Тетяна Перцева. За її словами, через стрес викладачку посеред заняття забрала швидка.
Їй дійсно стало зле, піднявся тиск, з'явилися порушення функції головного мозку, такі, і вона була госпіталізована в реанімацію, був консиліум. Сьогодні наразі їй вже більш стабільна ситуація, її перевели в палату.
Інша сторона конфлікту – третьокурсниця Магдалина Пельчар, розповідає, після розголосу та публікаціях в ЗМІ її почали цькувати у соцмережах.
Негативні коментарі в чатах, усіх групах постійно. І, відповідно, вони зі мною не спілкуються. Я не розумію, чому, тому що я до них постійно добре ставилася. Вони ж бачили, що вона мене заставляла говорити російською. Чому вона не могла сама сказати це пацієнту і перейти на російську мову і пояснити те, що я говорю українською?
Думки студентів медичного університету Дніпра у мовному конфлікті розділились.
Ми не можемо сказати точно, зайняти чиюсь позицію, так як нас там не було. Тобто ми судимо тільки з того, що показують у новинах, а насправді, якби ми не були свідками.
Більше студентку, тому що заняття повинні проводитися на українській, і, ну, вчителька трошки не права в цьому.
Ми на боці викладача.
Препода, так. Можна було якось це більш мирно вирішити цей конфлікт, а не розповсюджувати його. Ми живемо в такій країні, де, ну, більшість людей розмовляє як на російській, так і на українській.
Мовний омбудсмен Тарас Кремінь розповідає, за 2023 рік до нього надійшло майже 300 звернень про порушення мовного закону в навчальних закладах. Додає, в Дніпровському медичному університеті створили комісію, яка з'ясовуватиме обставини конфлікту.
Ми надіслали листа на адресу ректора університету з тим, щоб було надано всю необхідну інформацію.
І, відповідно, були вжиті заходи і прийняті рішення у найкоротший термін.
Магдалина Пельчар переводитись до іншого вишу не збирається. Вимагає, аби керівництво університету контролювало дотримання мовного законодавства. Якщо викладачку від роботи не відсторонять, каже, вирішуватиме це питання з адвокатом. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це одне з бойових завдань, яке виконував військовослужбовець Сергій. На цій машині працював водієм-механіком. Каже, під час служби спав на вологій підлозі. Через це погіршилось здоров'я. Тож зараз лікується у медзакладі.
Я більше року переносив вагу з правої сторони на ліву, бо на ногу не мог ступати, але знеболююче і поїхали. Воно пішло почки, а потім все додало, що постійне вживання обезболюючих.
Чоловік за фахом юрист та з 2014-го рік воював в АТО у складі 39-го батальйону ТРО. Після початку повномасштабного вторгнення РФ пішов у військкомат, але не дочекавшись призову, вступив до лав добровольчого корпусу. З березня захищав Вугледар та Торецьк. Остання позиція на Лимано-Куп'янському напрямку.
І коли були під Угледаром, почали ночі виїжджати. Світло не включаємо, але повна луна, яскраво так все виїхали, і на нас рухалась колона танків. То ми навіть і не зрозуміли, як ми встигли встигнути уїхати на тому течіки.
На початку листопада Сергію зробили ендопротезування, встановили штучний колінний суглоб. Лікар Ігор каже, на біль в спині та суглобах внаслідок фізичних навантажень скаржиться багато військових.
Багато людей, хто добровольно йшов туди, не самі ж здорові, і під час цієї служби у них загострюються ці захворювання. Постійно бігають, навантажені, падають, пригають, і у них це часта проблема.
Наступного дня після операції військовослужбовець встав на милиці. Розповідає, після відновлення планує повертатися на фронт, де зараз продовжує службу його дружина, військова медикиня.
Я переживаю, но сегодня приезжала, делала перевязку. <laughs> Да, отпустили. Даже если нельзя вернуться на первую линию, то всегда можно делать работу какую-то в тылу, тот же самый подвоз боекомплектов, топлива ребятам, продукты. То есть, ну, есть работа, которую тоже нужно выполнять.
За словами лікаря Ігоря, реабілітація військового триватиме від 3 до 6 місяців. Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.
Тетяна Заруднєва родом з Херсона. За 2 роки до початку повномасштабного вторгнення переїхала в Берислав до своєї сестри. Жінка каже, коли росіяни захопили місто, боялись виїжджати. В окупації прожили 1,5 року. Говорить, їхнє житло зруйноване снарядами РФ, тому мешкали у вцілілих будинках.
Був прильот, і хату, ми приїхали з роботи, а хати нашої нема. Города зараз вже зовсім нема. Ну, і ракети літають, бомби, оці ті фосфорні, ті самі, там дихати нема чим, вже нестерпно, вже боязно. Ночі боїшся, лягаєш на пол, ховаєшся під стіни, дрони літають і ховалися під дерева, тому що скільки людей гибло, скільки розірваних прямо на дорозі людей.
Переселенка Алла Глава розповідає, у Бериславі майже не залишилося людей. Там немає світла, газу, води та зв'язку. Раз на тиждень їм видавали гуманітарну допомогу. Однак, каже, цього не вистачало. На початку жовтня вони звернулись до волонтерів, аби допомогли їм евакуюватись. Алла згадує, їх вивозили під обстрілами РФ.
Давайте быстрее. Доброе утро. Доброе, доброе, давайте быстрее. Давайте, давайте, быстрее, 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 быстрее.
Напроти орки стоять, і він оце нас оттуда забирав. Ми, коротше, їхали на Воронцовську трасу, ну ми їхали і дивилися, а вони літають, прямо над головами літають. Оці ракети і оці дрони, і все на світі. І Вітя нас вивозив, прямо ризикуючи життю своєю.
Мали забрати у нас це троє жінок та двоє чоловіків. Але забрали всього чотири, тому що за годину до того, як ми приїхали, почався обстріл, де один чоловік загинув. Там полювання за волонтерами. От вони бачать, що волонтери — це волонтери, що вони допомагають ЗСУ, вони допомагають цивільним, їх треба обрати. Все. І починається, піднімають і дрона, все коригують, і потім артою.
У Кривому Розі волонтери поселили переселенців в гуртожиток, а нині допомагають відновити їм документи, які згоріли у їхніх оселях.
Привикаємо. От. Нравиться нам тут, так, це дали нам і жилье дали. Ой, там оце так, вийдеш на вулицю, нема ніде нікого. Йдеш, ага, чи будуть люди, чи не будуть. А тут, Боже, вийдеш, тролейбуси, автобуси, машина, аж якось дико. Ми, я ж кажу, приїхали, як кажуть, у рай. У рай, а там немає раю, там вже таке ад.
У жовтні волонтери евакуювали з прифронтових населених пунктів 25 людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Банківська політика ніяк не радує нас. Ну, по-перше, я вам скажу так, що ті, хто брали кредити в 2021 році, інвестиційні кредити, цей елеватор, який ви зараз бачите, він побудований ще у 2021 році, якраз перед війною. І брався кредит тоді під 11%. Зараз, в період війни, цей кредит збільшився на 8%, вже становить там 18,5%. Зараз дуже важливе це підтримка аграріїв. Я не говорю там, щоб вони там нам кошти давали. Ну, зменшення відсотків по кредитах можливо було зробити. Десь, може, під 0% кредити, десь, може, там без застави тим малим, малим фермерам, тому що треба говорити не тільки за крупних фермерів, треба говорити і за тих малих, які там по 50, по 60 гектарів. Ми сіємо в основному кукурузу, сіємо ріпак, сіємо там соняшник. Ну, от такі культури. Пшеницю, тим більше, що в цьому році в мене там випав сильний град і вибив дуже багато, так сказати, знищив багато врожаю. Все побило. Що касається соняшників, такі соняшники практично тут на качанах, бачите, побиті качани. Це така зараз ситуація. Теж знищили урожай, звернутися ні до кого ми не звернемося, тому що в такій ситуації допомоги нам ніхто не дасть. Ми це розуміємо, тому, ну, якби така ситуація. І навіть не звертались. Ну, як звертались сюди в громаду, там поробили акти, але ж на питання, чи буде якась компенсація, то сказали, що не буде. Якщо взяти пшеницю, то пшениця десь дала там 50-60 центнерів. Але ж із цієї пшениці 250 гектар пшениці повністю знищено. Повністю знищено. Тобто ми її не убирали. Ми сіяли, виростили, була там потенційний урожай дуже високий був. Але ж ми її не убрали, тому що градом все вибило. Так само соняшник. От, потенціальна врожайність була десь 30-35 центнерів. Але ж випав град і 10-12. Навіть кукурудзу вибило. Ну що там балакати? Ріпак як дав десь за 40 центнерів. Але в нас посіяно 670 гектар пшениці, там 200 гектар ріпака і все. Я пропоную просто продовжити мораторій на продаж землі для юридичних осіб. Я взагалі проти того, щоб можна було концентрувати землі в руках до 10 тисяч гектар землі. Я стою на позиції такій, що на території громади землі можна держати і концентрувати в одних руках не більше, ну, двох, ну максимум 3 тисячі гектарів. Все для того, щоб була конкуренція, для того, щоб розвивались, для того, щоб не було корупції. А в основному от ми боремося за те, щоб нам продовжили мораторій. Вже, значить, петицію підписали, скоро 25 тисяч подамо президентові, щоб він наложив вето на цей закон і не продовжили мораторій. Ну, треба, щоб хтось захистив нас, нашу державу. Не тільки ж ми повинні захищати на війні, ми повинні захищати і всередині держави, внутрішні проблеми вирішувати, так сказати, на користь України, на користь всім українцям.
Криворізький спортсмен Артур Кузьменко виборов золото на чемпіонаті України з боксу серед молоді. Змагання проходили з 5 по 12 листопада в Чернівецькій області. Хлопець розповідає, до змагань готувався 2 місяці, тренувався тричі на день.
Утром встав, зарядка, в 10:30 у мене тренування в залі і вечірня тренування 5:30. Кроси бігаємо, і железо таскаємо, спарринги стоїмо. И, конечно, из-за этого мы знаем, что мы победим. Все сильные спортсмены были, то я скажу, все важкі, ну, были бои. Но самый тяжелый – это финальный бой, из-за того, что оно на психику давит.
Змагання тривали 8 днів. Найважче, каже Артур, було тримати вагу протягом цього часу, тому слідкував за харчуванням, аби зберегти свої 63,5 кілограми. Спортсмен говорить, під час чемпіонату його підтримував тренер.
Він провів 5 поєдинків, із яких два завершив достроково. Кроме того, він свій фінальний поєдинок закончив достроково, чотири рази посилаючи суперника в нокдаун. З самого початку, коли він прийшов ще зовсім маленьким, я звернув увагу на талановитого хлопчика, який був дуже жвавий.
Боксом хлопець займається 8 років. У цей спорт, каже Артур, його привів батько.
Він хотів, щоб я займався, і я почав тренуватися, і пішли дуже хороші результати. Я почав тренуватися, і хочеться ще більше результатів.
Наразі у хлопця декілька днів відпочинку, а потім він готуватиметься до чемпіонату Європи, який проведуть у квітні наступного року. Артур Кузьменко говорить, планує стати олімпійським чемпіоном з боксу. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.